Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Влітку дуже багато літає різних жучків, метеликів, бджілок, бабок. Вони прокинулися ще навесні, живуть, радіють, особливо влітку, тому що дуже красиво, багато квітів росте. Пропоную сьогодні намалювати метелика.
Для роботи нам знадобиться шаблон метелика, стаканчик із водичкою, пензлик, фарби синя, зелена, червона, жовта та чорна.
Спочатку розфарбуємо нашого метелика. Беремо пензлик, мочимо водичку, потім у червону фарбу. І будемо малювати ось такі цяточки. Тепер вмочуємо пензлик у водичку і беремо синій колір, вмочуємо пензлик і будемо ось такі хвилясті робити. Так, а тепер беремо ще жовту фарбу. Промили пензлик, вмочили його у жовту фарбу. Будемо ось такі лінії малювати. Одну лінію і другу, одну і другу. І нам зараз залишається зробити ще вусики нашому метелику. Малюємо, притримуємо листочок і ось так малюємо. І обведемо наш, обведемо нашого метелика чорною фарбою. Так, ось такий у нас виходить з вами гарний метелик. Так. І ще треба нам залишається намалювати нашому метелику тіло. Ось таке. Ще для того, щоб наша картина була яскравішою, намалюємо декілька квіточок з вами. Беремо зелену фарбу і починаємо малювати стебло. Листячко, стебло, листячко, стебло, листячко. Тепер намалюємо з вами будь-які, які хочете квіти. Яких хочете кольорів можете розфарбовувати. Так, ще залишається жовтенький. Ось так. Дітки, подивіться, ось така картина у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!